Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Это просто невероятно.
А?
Велике дякую.
А от у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу.
Сидів до последнего, ну вообще не ожидав.
Не вірив, що виграєш, да? Ось такий айфон ти виграв, зараз показую. Від проекту Content Hut ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart T V.
Ой, та ви що?
Опа.
Боже, боже, я не вірю.
Ви знаєте, ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в Content Hut?
Звісно, дивлюся онлайн-ефір.
<laughs> Ви виграли iPad.
Да, да.
Ми вас вітаємо.
Боже, я не вірю прям вообще.
Той, який ми повинні вам подарувати.
Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевно якісь, ну не розводно, напевно, домовилися.
Лохотрон.
Може і ні, а блін, я вообще не можу просто.
<laughs> Блін, наскільки люди не вірять, да? О, алло, Олена, вітаю.
Вона не на ефірі.
Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви, ви що, на ефірі там зараз?
Неочікувано.
Да, Сергій.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій Іванчук, це вам від Контент Хати, це, це не тільки я, це В'ячеслав, і Андрій, вся наша команда, це всі загалом, просто так, чуть-чуть для пафосу.
Супер.
Які враження, які відчуття?
Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас, а що ж жінка ще там, ще більше рада, ніж ви.
Да, це просто я не знаю.
Ну, я тоді вітаю, будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький, у вас буде iPad. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати.
Ну, то мені дуже приємно.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
Сталося так, е, трошки прогрес у мене, я проходжу.
Ви виграли Apple AirPods.